Сьогодні я підніму таку тему, яку майже ніхто не піднімає ні на Ютубі, ні в інших джерелах. Навіть в літературі її важко зустріти. Там, де суцільно застосовується гліфосат на сої, майже сто відсотків по країні, звичайно, сою там ніхто не вирощує. І коли я запитав у фермера, а що це за добриво, а він говорить, а без цього добрива я не отримаю високий урожай по сої. І ми почали розбиратися із агрономами. Так от, як вияснилося, що гліфосат, коли ми вносимо на сою, він блокує. І соя починає втрачати, ну, свою продуктивність. Не в баковій суміші, ні в якому разі, а окремо, який саме елемент блокується і що потрібно зробити. Тому ставайте спонсорами нашої, нашого каналу і оптимальної технології, і інтенсивної, і будете завжди першими знати хорошу професійну інформацію і бути продуктивними і успішними.